Це музей динозаврів, який знаходиться за сто кілометрів від Копенгагену в Кнутенборг сафарі парку. Тут є дуже гарні і цінні експонати, скелети, справжні, справжні скелети дуже рідких динозаврів. Я маю на увазі рідкі скелети динозаврів. І я вам хочу показати один дуже данський експонат. Цей рідкісний експонат, ось подивіться. Я, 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 я не могла навіть здогадатися, що це. Ну, виглядає як камінь, так? А камінь – це закаменілі какашки динозаврів, е, травоядних. Е, написано отут в описі. Коротше, це дуже по-данськи. Експ-, екскременти закам'янілі виставити в музеї. Ну, данці вони люблять е, не цуратися усього про тіло. Какаємо, значить, какашки теж можна в музеї виставляти. Вони не воняють. Старі занадто.